Нещодавно викладала пост з цією спорудою, що знаходиться на річці Вісла, то багато з недружніх нам понаписували мені стільки бруду, що я не знаю, скільки в них яду, отрути, що вони це все постійно десь виплескують. Та дивіться, ще, виходить, вони дивляться український контент. Дуже дивно, якось так. То коментарі ці бридкі я, звісно, ще, що всі повидаляла. Мені неприємно, щоб воно таке було. Відповідати я теж їм нічого не хочу. Можу їм побажати, не знаю, миру в їхніх головах. Та хай вони читають хоча б заповіді Божі. Якщо хоча б один зі ста прочитає заповіді Божі та донесе це ще до когось, буде дуже добре. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підтримайте український контент, пишіть свої коментарі, ставте мені вподобайки. Буду вам за це дуже вдячна. Зустрінемось.